Друзі мої, вам вітаннячка. Другий день турніру. Чотирьохзірковий, всі кольора, потужне посилення. Ох ти! <laughs> Одна випадково розбилася походу. Добре. Погнали. Філілет. Філілет. Тарам-пам-пам. Давайте візьмемо. Ось так. Хто там ще? Угу. Ясно. Люська Голді. Давайте візьмемо так. І нічого більше придумувати я не буду. Так, а тут можна щось склепати з нього? З цього жовтого. Просто чи стрієчки, трієчки. Ага. Ну, шевельнули на кристал. Ну так нечесно. Ну 105 хп. Ну правда, нечесно. Добре, що зробити? Допустим, качку притримаю. Так, допустим, Люська можна, щоб била. Значить, ось так. Тепер Люську притримую свою. Так, має сам зарядитися.
Ну, давайте подивимося, на кого він скине. Там будемо вирішувати, що далі. Да, Люськи потрібно було допомогти підзарядитися ворожій. А то вона на Голді не попала. Щось я тут не жовтого, не фіолетового не наблюдаю. Верніше наблюдаю, но мало. Фу-фу-фу. Зараз нас будуть бити. Бити будуть боляче. Ну, ще й правильно, давайте, давайте Кедмана. А, ні, вбили. Я думав, зараз зарядять. Ну ти падлюка, якщо чесно, давайте так. Голді приблокуємо. Так, скільки тут? А? Ще один хід. Ой, дарма я це зробив, напевно. Нафіга ми того мультика заряджаємо? Так, давайте отак фіолетовий підтягнемо під Голді. Жовтий у нас залишає. Та не заряджайте ви його. Ладно, тоді ось так. Добре, що вбило. Це могло б погано б закінчитися. Мульти, мульти, мульти. Давайте міняти це все. Воно мені не згодиться. Хіла, мені потрібно більше хіла.
Ага, зрозуміло. Цей не вкачаний ніфіга. Думав два синіх взяти. А ти хоч поломаний? Да, поломаний. А буде 4 фіолетових. Ні, 4 фіолетових я не хочу. Не хочу 4 фіолетових. Хотілося б в овер себе захилити, якщо чесно. Ось якось так хоча б. І щоб об контру порозбивалися. Якось так. Хм. Що тут можна зробити? Давайте ось так. Ось так. Напевно, ось так. Я не хочу Кедмана чіпати. Я хочу поки що, щоб розбився якось Коля. Якось Коля. Давайте синій підтягнемо. Ой-ой-ой-ой-ой, блін. Оце Кирило получив. Давайте ще фіол підтягнемо. Зламався. Зараз зелений отгрібає. Ну ладно, в нас хоча б залишилось 3 контри, які також довго можуть не протягти. Давайте ось так. Все, хіл не протягнув.
Добийте. Тільки не мене ж. Бля. Щось такі ось пироги. Ну що ж, друга поразка. Може хоч, блін, противник другий якийсь буде. Так, ладно, ця стратегія не проканає. Я сам себе вбив. Давайте ще раз спробуємо. Так. Ну, звісно ж, ми її не доб'ємо. Треба було щось жовте ще брати. Ну, так було непогано, в принципі. Давайте ще Люська нехай розіб'ється. З кликом, я думаю, розберемося. Десь синій під ним надо. Так, мало. Зелений мало б'є, да? Фіолетовий, а в мене не це. Акула закінчилась. Може, синій тут? І не ресайся. Дякую. Угу, погнали. Давайте комбо. Так, хочу так.
Добре, так ще фіол складається. Пофіг, що акула заблочена. Зараз ми її розблокуємо. Навряд чи Голді помре. Я що казав? Ой, там же ж фіолетові під нею були. Але вже вони нам не допоможуть. Шукаємо далі. Якісь одні кристали. Хіл, хіл. Получила, да? От пасивки своєї. То нефіг на мене сліпоту вішати. Та знімай там, що хочеш. Бач, фіолетових не можу зарядити. Так. Можливо, зеленим. Ні, не знесло зеленим, знесло фіолетовим. Так. Знімай. Знімай, блін. Зараз перезаряжусь. А в контру вдарити слабо, да? Секунд. Хорошо, хорошо. Так. У мене п'ятірки так не б'ють, як оце отут от четвірки. Чесне слово. У мене так п'ятірки б'ють під гостілем. Да під гостілем мене так б'ють. <coughs> Давайте ще Люську візьмемо. А, ні, стоп, нафіга Люську. Качку. Качка швидше.
Так. У мене все ж є надія, що зараз щось сюди стане. Не стало. Тоді робимо ось так. Зато червоних є. Так. Що я не хочу? Контри я не хочу. Угу. Але добити не вийшло. Можливо, так? Якось. Ні. Без акули це не працює. Так, давайте червоні підтягнемо. Ну, що мені четвірку зламали, падлюки? А ну, покажи свою силу. А, <laughs> в мене один фіолетовий герой, да. Ладно, тоді шукаємо. Ура, ми хильнулись. Фіолетових перезарядимо. Все, не встав. Коли ти перестанеш помирати? Той Колін в кутку там єле дихає. Так. Поки контри нема, червоні можна. Давайте Коліна рятувати. Знову акулу не включив. Все добре. Добре, добре. А, все? Ну таке, по одній поразці в день. Оборона ви самі бачили, там в'є. Не хочу матюкатися, як я називаю це місце в обороні. Тут 1800 і це в 10 ранку. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.